Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Вчора повозив гарбузи зі свого городу. Це один прицеп і вон другий прицеп ззаді лежить. Почепив я косілочку. Зараз поїду те все зілля поскошую, покажу, як то все виходить. Така от ділянка. Справа в мене була, зліва в мене була трава, посередині в мене росли гарбузи, а справа в мене була картопля. І я засіяв то все гірчицею. Ну от як гірчиця зараз росте. От, а це все я зараз кошу. І потім перефрезерую, мабуть, і посаджу теж гірчицю. Або прокультивую, посаджу гірчицю, побачу. Подивлюся, яка буде земля. Один проход я вже зробив, дуже сильно набиває, тому що тут низькі чашки. Ну, але все одно, сто п'ятдесят метрів вручну би я косив, не знаю скільки часу. А тут за десять хвилин пройшовся та й все. Так, ну що ж, ось такий результат получився. Косив під самий край, під гірчицю. Тут вот чотири з половиною сотих. Тут буде п'ять, шість, шість сотих тут буде. Позгрібав я вчора зілля з цього городу. Ось така вже гірчиця. До коліна ще не дістає сантиметрів десять. Так, сьогодні у нас день фрезування. Дуже сильний вітер, фрезу я вже вцепив. Зараз їдемо на город, у мене сьогодні буде оператор, який то все буде знімати.
Отак все вийшло. Зараз поміряємо глибину. Так, от ми вставили в один слід приблизно десять сантиметрів. Але дуже забита земля. Тут вийшло півтора сліда. Там, де в півтора сліда. Тут глибина приблизно тринадцять сантиметрів.
Ось така ямка виходить. тринадцять сантиметрів глибини. Тобто не дуже глибоко, але мені під посів гірчиці якраз буде дуже добре. А от ось цей город вчора переорював. Тут зовсім інша ситуація. Ага, це вже, напевно, до ораного дістало. Ну та, двадцять сім сантиметрів. Тут не поміряю так. Так, сіяти я буду вручну. Взяв таке відерко невеличке, щоб багато не таскати. Получається на п'ять сотих чотири таких відерка піде. Взяв з собою індикатор, щоб знати, де закінчив. Ну і отак будемо засіювати розкиданням. Батько вирішив вручну то все заскородити. Взяв борону. От. Отак то все виходить. Я хотів культиватором, він каже, вручну, вручну. Ну, вручну так вручну. Отак то все зробили. Подивимося, коли то все зійде. Сьогодні у нас четверте жовтня.